Нещодавно, коли росіяни в черговий раз намагались прорвати наше небо та державний кордон України смертоносними шахідами, прикордонниками сто п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого, а саме мобільною вогневою групою, було успішно вразено даний безпілотний літальний апарат. Це відбувалось в нічний час доби, коли багато українців вже відпочивали.
Безпілотник не вибухнув, бо впав в лісосмугу. Таким чином ми не одразу знайшли місце падіння даного Б П Л А. Е, Але це тільки нам на руку, бо таким чином могло статись загоряння лісового масиву. І крім того, деталі, які залишились неушкодженими, експерти е, можуть добре проаналізувати. Це командна робота завдяки злагодженим діям усієї групи, е, яка вела вогонь з крупнокаліберної зброї, нам вдалося е, знешкодити Б П Л А «Шахід». Такі безпілотники несуть десятки кілограм вибухівки. Тож під час повітряної тривоги проходьте до укриттів, а ми будемо робити все можливе, щоб вас захищати.